Московський патріархат посилює свої позиції, принаймні в Білій Церкві. Адже, як нещодавно стало відомо, Українська православна церква, яка більше року відхрещується від своєї залежності від Москви, зареєструвала право власності на п'ять споруд загальною площею дві тисячі вісімсот шістдесят вісім цілих шість десятих квадратних метрів. Все це на території жіночого монастиря рівноапостольної Марії Магдалини на Заріччі.
Проблема вся в тому, що частина будівель, практично майже всі, крім самого собору Марії Магдалини, всі будівлі, які знаходяться на території Марії Магдалини, вони оформлені як приватна власність монастиря Марії Магдалини Української православної церкви Московського патріархату. І державний реєстратор міської ради, як я вчора озвучив, це офіційно оприлюднені документи, Бурімська Наталія Іванівна, вона шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, практично за тиждень до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, вона внесла в реєстр як приватну власність ці будівлі, паркани. Ну, я, я на території ніколи не був, не можу точно сказати, що там знаходиться, але там чітко прописано, що практично майже все воно в приватній власності церкви Московського патріархату.
Звичайно, звинувачувати державну реєстраторку в посібництві окупантам зарано, адже вона не могла знати, що через тиждень після її дій розпочнеться повномасштабна війна, але поспілкуватися із Наталією Бурімською ми спробували. Зараз ми знаходимося в центрі надання адміністративних послуг. За цими дверима і працює пані Наталя Бурімська, яка видала реєстраційні документи на право власності п'яти будівель для Московського патріархату. Спілкуватися з нами пані Наталя відмовилась.
Вийдіть, будь ласка, ніяких спілкувань не буде.
Чому?
Ні-ні-ні, вибачте, ні.
Ну, дивіться, якщо ви не хочете на камеру спілкуватися, я...
Ні. Ніяк я не буду спілкуватися. Пробачте, я посадова особа, я ж не...
Ну, то правильно, ви посадова особа.
Ах, будь ласка, вийдіть, я не буду ні з ким спілкуватися.
А чому?
Ну ви ж не актриса. Ні, пробачте.
Ну, я хочу розібратися, на яких підставах просто у них з'явилося це право власності.
Вам все розкажуть. Все розкажуть.
Хто?
Наше керівництво, прес-служба, будь ласка, звертайтесь туди, в міську раду.
Куди це я можу звернутися? Зрозуміло, що після розголосу чиновники не надто бажають давати якісь коментарі. Однак, якщо вивчити витяг із державного реєстру, видно, що дійсно державна реєстрація відбулася за день до повномасштабної війни. Однак саме право власності на споруди монастир отримав ще у дві тисячі десятому році. І всі ці роки не поспішав реєструвати його. Чому ж це відбулося саме за день до війни? Питання риторичне, ніби святі отці знали про вторгнення Росії. Така сама ситуація із земельною ділянкою. За інформацією редакції, вона була передана у постійне користування у тому ж таки дві тисячі десятому році. Зараз місцева влада має якось вирішувати ці питання.
Я думаю, що найближчим часом депутати Білоцерківської міської ради, вони чи зберуть чи позачергову сесію, чи на черговій сесії ми Вирішимо це питання, і особисто, можливо, навіть і я буду ініціювати його, щоб розірвали всі договори актів постійного користування, які є, якими користуються земельними ділянками саме ця церква Українська Московського патріархату.
До речі, всі священики У П Ц як один кажуть, мовляв, вони не в підпорядкуванні московського любителя розкіші Кирила, але сам він продовжує називати своїх колег Українською православною церквою Московського патріархату навіть у дві тисячі двадцять третьому році. І дивлячись на те, що роблять священники цієї церкви у різних містах та селах України, стає зрозумілим, що У П Ц точно не дружня нашій державі структура, але вони і до сьогодні користуються комунальною землею та вже приватизували споруди на ній. В той же час Микола Гопайнич каже, деякі з будівель не мають жодного відношення до У П Ц.
І справа вся в тому, що і сам монастир, і келійний корпус, який там знаходиться, будували ще Браницькі в дев'ятнадцятому столітті, і Московський патріархат, сучасна Білоцерківська єпархія, не має абсолютно ніякого відношення до тих будівель. Вони просто могли взяти там чи в оренду оформити, чи без, безкоштовне користування, тому що ці будівлі, зокрема і сам собор Марії Магдалини, вони є архітектурною і культурною, історичною спадщиною нашого міста Білої Церкви.
Таким чином виходить, що якщо із землею, яка наразі є у постійному користуванні монастиря, можна вирішити питання силами депутатського корпусу, рішення про приватизацію споруд, можливо, доведеться скасовувати у суді. Маємо надію, що тут Феміда стане на бік справедливості. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал Крокус.